Головним акцентом відзначення Дня народження міста стала потужна підтримка українських захисників. У збройному зіткненні з російськими загарбниками їм посприяють 500 безпілотних систем. Подарунок від Івано-Франківської тергромади. Дрони доправлено на фронт в рамках офіційного шефства над військовими частинами, де в основному служать івано-франківці.
То ми давно вже допомагаємо, але є така добра, добра форма – це угода, яка затверджена сесією міської ради про шефство і про підтримку. Наша 102-га бригада героїчна імені Дмитра Вітовського і наш 78-й батальйон, який сформований з івано-франківців. Для нас великий обов'язок і велика подяка хлопцям, і великий обов'язок допомагати. Тому до Дня міста ми сьогодні передаємо чергові дрони, і далі громада буде допомагати по мірі можливості.
На оборонних рубежах, які утримують воїни-вихідці з Івано-Франківської МТГ, нині вкрай напружена ситуація. Ворог, попри власні втрати, тисне на ці лінії зіткнення. Відтак 500 дронів для захисників – своєчасна допомога.
Івано-Франківська громада, направду, і бюджет Івано-Франківської громади на першому місці за допомогою нашій бригаді серед усіх благодійників, всіх організацій, які нам допомагають. І впродовж 3 років ми отримали величезну підтримку, як фінансову, так і матеріально-технічну. І це сприяє тому, що ми все-таки втримуємо, це допомагає тримати фронт. І без такої підтримки нам було б набагато важче. Зважаючи на те, що у нас зараз розпочались більш такі активні бойові дії, штурмові дії на нашому напрямку ворога, то дуже актуально. Ми зараз буквально, отримавши їх, одразу веземо їх на Запорізьку область до наших підрозділів для того, щоб вони їх застосовували.
Матеріальна допомога фронту, що її надає Івано-Франківськ, вже стала системною. Вона масштабована практично на усі бойові підрозділи Сил оборони, де служать наші земляки. Михайло Березень, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.